Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Усі, хто потребують субсидії, отримають її у повному обсязі. Держава виконає свої зобов'язання, коштів на це у бюджеті достатньо. У цьому запевнив прем'єр Денис Шмигаль. Виступаючи під час години запитань до уряду у Верховній Раді, він наголосив, що в Україні запроваджено проактивний підхід для надання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. На сьогодні ця послуга цифровізована, і людям, які мають право на виплати, повідомлення про це надходять автоматично.
Зараз з нами на зв'язку Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради із питань транспорту і інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Хочемо звернути увагу і глядачів, зокрема, на дату 15 вересня. Дата, до якої включно Кабмін має подати проєкт бюджету 2025 року. З якими проблемами зараз підходите, зокрема і в парламенті, і яким, за вашими очікуваннями, буде бюджетний процес взагалі?
Ну, на жаль, через те, що в нас досить велика важка війна, щороку бюджет стає все більше і більше складніший, в тому сенсі, що ми маємо великі проблеми і постійно запозичуємо кошти, і наш державний борг росте. І навіть ті очікування, на які Україна сподівається, що ми отримаємо наступний транш 1,4 мільярди доларів, то наші витрати сукупно вони складають набагато більше, а плюс у нас ще 0,6 мільярда боргові запозичення. Тому буде, звичайно, що непросто, але чудово розуміємо, що десь якісь навіть і політичні моменти, амбіції треба згладжувати, шукати виходи, тому що для нас державний бюджет – це в першу чергу можливість фінансувати Збройних сил України, фінансувати наші Збройні сили, нашу армію. І тому треба шукати всі можливості, можливо, десь ще скорочувати, а десь залишати пріоритети. От для мене все ж таки, я переконана, крім нашої оборони, є дуже важливе серед пріоритетів ефективне використання коштів. Це все ж таки дати можливість дофінансовувати, крім Збройних сил, силових структур. Це є наша освітня галузь, це є критична інфраструктура для того, щоб все працювало, щоб ті базові моменти, які мають бути в людей в містах, вони, власне, фінансувалися. Звичайно, що зараз дуже буде багато урізань кожному міністерству, але не хочеться, щоб все скінчилося тим, що в Міністерстві молоді і спорту, в Міністерстві культури, в Міністерстві освіти залишили по мінімуму, тому що для нас важливо, звичайно, пройти цю війну і зберегти ті базові стратегічні напрямки на майбутнє.
Коли ви говорите про політичні моменти, які потрібно згладжувати, яке місце тут посідають Податкові зміни, які обговорюються у парламенті?
Ну, ви знаєте, що ми не підтримали минулого разу законопроект, який передбачає підняти військовий збір і те ж саме зробити для ФОПів першої, другої групи. Саме такий точковий підхід парламентарі не готові підтримати, тому що ми порахували всі ці можливості, і ми не можемо пояснити людям, чому мають усі, які навіть мають 6 тисяч чи 8 тисяч гривень платити підвищений військовий збір, і ті, що мають там, наприклад, зарплату більше 30-40 тисяч. Тому тут треба все ж таки робити різні варіації щодо податків. І я переконана, що за таких діалогів, в принципі, депутати готові завжди дискутувати. І ви бачите, що в залі сьогодні немає такого деструктиву. Тобто, якщо законопроект проговорений, якщо всі складні моменти насправді ми можемо узгодити, то тоді і голоси на це є.
Пані Оксано, повертаючись до бюджету, чи правильно ми розуміємо, що міжнародна допомога, власне, буде акумулюватися на соціальні видатки, і це те, що дуже турбує наших глядачів. Наскільки сьогодні вдасться зафіксувати і не понизити планку життя людей?
Ну, ми можемо зрозуміти те, що з кожним підняттям навіть податків в Україні вартість життя в Україні зростатиме, але і та кількість людей, які навіть отримують заробітну плату і в державних установах, і в приватному бізнесі, заробітна плата зростати не буде, і тому рівень життя однозначно не буде таким, яким би нам хотілося. Це ми розуміємо, і від цього, звичайно, що нам боляче, але попри все, сама кризова верства населення така чутлива, це і наші пенсіонери. І саме цим ми зможемо виплачувати їм пенсію, що дуже важливо. Ми зможемо забезпечити, на жаль, не в повній мірі субвенцію, я маю на увазі уряд, вчителям, медикам. І тут завжди дуже важливо грамотно розрахувати кожну гривню. Тобто те, що я з вами говорила, що сьогодні перед урядом стоїть великий виклик, адже ми маємо залучити кошти міжнародних партнерів, і щоразу міжнародні партнери задля того, щоб дати нам кошти, ставлять нам вищі і вищі вимоги, які не завжди нам як країні є навіть стратегічно важливими. І тому завжди шукаються баланси, як і отримати кошти, як і, можливо, відтермінувати наші борги, щоб ми зараз не сплачували, адже частина грошей все ж таки є кредитними, і ми маємо за ними боргові зобов'язання. І водночас все ж таки я переконана, що виплати пенсій, заробітних плат бюджетників, ну а саме головне фінансування армії, воно, звичайно, що буде продовжуватися. Просто кожна гривня тепер набагато складніша у перемовинах.
Зовнішня підтримка, вона критична. Зовнішня підтримка України і нашого існування. Якщо проблема відсутності грошей наростатиме в наступних роках, так, чи зможемо ми самотужки ці виклики подолати, на вашу думку?
Дивіться, всі виклики історія показує, що в Україні можна подолати, тому що залежно як до цього підходити, не зарегульовувати дуже багато питань, бо давайте от ми, наприклад, зараз кажемо з питаннями з укриттями. Коли середина серпня виходить постанова Кабміну, де повністю викладаються нові вимоги до укриттів, і ті ж самі вимоги стосуються міст, які зараз в активних обстрілах, і містах, які там знаходяться на Буковині чи в гірській місцевості, в Карпатах, то ми десь розуміємо, що це не треба ставити певні вимоги і до рівнів укриттів, тому що ніхто в тій же ж Білогорській громаді, наприклад, не візьме і зараз за 40 мільйонів гривень не побудує укриття, тому що ніхто цих коштів не дасть. Тому ми маємо теж переглядати десь, що ми можемо зробити і ефективно використати ті гроші, які в нас є і в місцевих громадах, і в державному бюджеті. Звісно, що щораз вимоги будуть більші. До речі, я з вами вже в ефірі говорила про те, що для того, щоб отримати наступний транш, у нас, власне, стоїть в переліку питання змін до залізничного транспорту. І це непростий законопроект, він роками розглядався і рішення не було. І я переконана, що через 1,1 мільярда доларів ми не можемо просто прийняти законопроект, аби прийняти, тому що це буде після війни один з найстратегічніших напрямків, на який ми зможемо стабілізовувати нашу економіку та й зрештою давати доступ людям до транспорту. Тому кожен такий закон зараз щораз, щораз, він буде набагато складніший, тому що це і наше майбутнє, і ми маємо його правильно продумати.
А ось ці норми стосовно укриттів, про які ви говорили, чи правильно я розумію, що, скажімо, ті укриття, які були збудовані, ну, от зараз беремо оцей навчальний рік, та хоча б до 1 вересня, то вони вже вважаються із порушеннями після виходу цієї постанови?
Ні, дивіться, ви знаєте, що в нас було пристосовані норми до укриттів. Було укриття, які будувалися, а було укриття, наприклад, укриття двох стін. Тобто, де перші поверхи могли зовні обкласти різними плитами бетонними, там, мішками з піском. І, в принципі, вдавалося дозвіл на те, щоб ця школа працювала. Ми з вами чудово розуміємо, що в тій же ж умовно гірській місцевості кожна школа, вона взагалі підвалу не має. Тому вони роблять пристосовані на перших поверхах укриття. І діти можуть ходити до школи. Це дуже важливо, бо сьогодні навіть питання інтернету і онлайн-навчання в гірській місцевості, повірте, це теж виклик. І тому дуже важливо, щоб ми в усіх цих моментах не мислили тільки там, а що є в Києві, і так має бути по цілій Україні, тому що ми дуже велика країна і нам треба реально розуміти, де ми можемо що дозволити, які в нас мають бути можливості, тому що фактично ці кошти зараз не знайдуться, а діти не підуть до школи. Зрештою, деякі школи ще досі діти не пішли, тому що доробляються ті укриття, і ясно, що вони не збудуються, а намагаються пристосувати їх до вимог. Ну і середина серпня ми не можемо видавати постанови і змінювати підходи, бо ми розуміємо, що за 15 днів складно щось змінити. Тому я за те, щоб ми всередині все робили продумано, і тоді буде менше цих конфліктів і менше людей будуть мати оцей негатив, розумієте? І тому нам легше прийдеться справлятися з викликами.
Так. Дякуємо, що відповіли на наші питання, прояснили деякі моменти. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури, була з нами наживо.